Харківщина друга в Україні за кількістю внутрішньо переміщених осіб на кінець 2023 року. У Харківській області офіційно зареєстровано понад півмільйона внутрішньо переміщених осіб. Первомайська громада стала прихистком у 2022 році для майже 10 тисяч ВПО. Велика частина жінок, які змушені були покинути свої домівки внаслідок збройної агресії Росії проти України, почали шукати інструменти для участі у житті громади та можливість влаштування на роботу або відкриття власної справи. Головна проблема – люди втратили роботу і можливість забезпечувати себе та родини. Яна Моторіна з початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком переїхали до Первомайського з Харкова. Створити власну справу, відкрити піцерію мріяла давно, але саме з переїздом ця ідея почала втілюватися в реальність. Роль жінок у післявоєнній відбудові не до кінця усвідомлена суспільством, але це не робить її менш важливою. Такі виклики дозволили українкам, таким як Яна, поглянути на себе з іншого боку, відчути свою значущість, переконатися у власних вміннях, внутрішній силі.
Ми дуже багато працювали у сфері обслуговування і так вже набралися того досвіду, того вже рівня, можна сказати, доросли до того рівня, що вже хотілося щось своє, бо вже хотілося створити прям таке місце, де ти всі свої ідеї, ну, все, що ти хочеш, от буде так, як ти хочеш. І ми знали, що ми можемо це зробити, бо, як я кажу, досвід і знання, вони вже були. Але, ну, це не дуже легко, це велика така праця, так, це багато зусиль треба і багато часу. Тож ми йшли, йшли, йшли до цього. І, на жаль, почалася вже така війна, так велика. І це ніби і погано було, але це нас вже наштовхнуло, що а коли, якщо не зараз, так? І, ну, ми спочатку приїхали з Харкова, ми жили в Харкові, і перший тиждень ми були там, і, ну, такий жахливий тиждень. У Первомайському живуть батьки мого чоловіка, і тут була спокійніше така атмосфера, так, то тут було.
Усвідомлення того, що опускати руки взагалі не вихід, дозволяє створювати нові ініціативи, підтримувати близьких та слідувати своїм життєвим орієнтирам.
Роботи не було, ми там собі сиділи, намагалися не новини там читати кожну секунду, а вже якийсь план дій.
Почали шукати там, ну, це повинні бути гроші, так? Це тобі повинен там інвестор може, або там свої. І у нас так це 50 на 50. І наш внесок, і інвесторський трохи. Зняли приміщення, орендували його і почали великий ремонт, таке велике будівництво. <laughs> Почали ремонт, все робили, все тут і стіни красили самі, фарбували, і все робили самі. І так от потроху-потроху до травня, і в травні ми відкрили наші двері. Ми просто були в такому захваті, коли до нас почали приходити люди. <laughs> Ми такі, вони до нас прийшли, до нас. Це було дуже круто.
Піцерія «Апресто» почала працювати з маленького залу. Зараз заклад розширився і приходити можна цілими компаніями. Кожну деталь тут додавали просто з величезною душею. Багато чого робили власними руками.
Насправді не тільки шила, там оці підставочки, це ми там самі робили, самі там все вибирали, ручки приклеїли, все вибирали, там все. Ну, тобто це кожна дрібничка, вона така зібрана з душею, і з любов'ю. І, ну, найголовніше, що це бачать, ну, це не тільки ми знаємо. Коли до нас приходять люди, вони кажуть, це помітно.
Візитівка закладу – це піца. Обов'язкова та принципова умова для власників – використання тільки високоякісних продуктів.
Перший час було складно навіть з логістикою, бо всі продукти, ну, це не можна піти і купити там у супермаркеті. Це все везеться. Везеться, це італійська мука, італійська ковбаса, салямі, бо нам кажуть, ну що за салямі? Ну така ж, як і там. Ні, це італійські продукти, це продукти, які ми обираємо, ну, ми не економимо, ми намагаємося дати, ну, реально якісний і корисний, ну, такий якісний і смачний продукт. І він коштує так, бо в нас такий сегмент, ну, не дешевий, так, ми там не найдешевші, але найсмачніші, <laughs> це точно.
З часом меню почали розширювати, додали каву, паніні, десерти. Головне, на чому сконцентрувалися, все, що пропонується гостям, роблять тут та власними руками. Олександр відповідає в закладі за піцу, вправно вправляється з тістом, знає про нього все і навіть більше.
Дуже схоже на неаполітанський такий стиль. Великі пишні борти, воно таке з попирками, дуже, дуже іноді підгора, але <laughs> в цьому є фішечка така.
Там, де воно потрібно. Там,
Так, воно не сухе, воно вологе, ніжне, м'яке, еластичне і віддає весь свій смак. Останні десь 5 років, мабуть, я працював лише у цій направленості з італійською кухнею, з піцею, з пастою, ну і з цими продуктами, як то кажуть. Ось Маємо досвід, бажаємо їм ділитися і давати людям куштувати насамперед цю маленьку Італію в нашому місті.
Працювати у власному закладі – то особливий стан та відповідальність. Яну у всьому підтримує чоловік. Вони з Яною розподілили свої ролі і, звичайно, сумісно вирішують будь-які питання. Бізнес в умовах війни – це нелегко, але спільними зусиллями можливо його рухати далі.
Яна емоційна в мене, <laughs> а я більш такий стриманий розум. Ми, ну, перш за все, ми збираємось і обговорюємо ці моменти, і шукаємо якийсь вихід із ситуації спільний. Ну, тобто не так, що хтось окремо відповідає за якісь там моменти. Ну, і таке є. Вона там більш, наприклад, досвідніша, ніж я там, в Інстаграм, з SMM, там, з маркетингом і з усім цим. Моя там історія тут, але якісь там спільні труднощі ми обговорюємо, приходимо до якогось рішення, вирішуємо його. Ну, я вважаю, що це шикарна модель <laughs> взаємодії.
Такий у вас сімейний такий бізнес.
Ну так, так.
Ну, от що ви можете про свою дружину сказати, похвалити її?
Ми команда.
От за що ви можете, вона для вас цінна, за що?
Та за все, вона мій, як то кажуть, моя муза.
Приклад Яни – приклад для тих, хто тільки мріє створити власну справу або вже її має та бажає розвитку. Для цього існують державні програми.
На таку підтримку від держави може розраховувати кожен українець, який має бізнес-план і бажання розвиватися. Для участі в проєкті ви маєте скласти бізнес-план майбутнього підприємства, а також подати його разом із заявкою через портал «Дія». Первомайське управління Лозівської філії співпрацює як з роботодавцями, які перебувають на території міста Первомайський, так і з роботодавцями, які були вимушено переселені до нашого міста. Ми надаємо послуги в укомплектуванні вакансій, профнавчанні персоналу, підвищенні кваліфікації, а також надаємо роботодавцям компенсаторні програми для розвитку та підтримки їх бізнесу. За більш детальною інформацією звертайтесь до нас.
Важливим для тих, хто змінив своє життя, є психологічна реінтеграція. Наважитись на свій бізнес та шукати психологічну підтримку – важливий момент.
Про внутрішніх переселенців ми вперше почули навесні 2014 року, коли з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області люди переїхали вглиб країни. З початку повномасштабного вторгнення в нашому місті знаходиться понад 8 тисяч внутрішніх переселенців. Це люди, які в одну мить втратили все – і дім, і роботу, звичне оточення, друзів, соціальні зв'язки.
Психологічна реінтеграція – це комплексний процес адаптації людини до нових умов та місця проживання, створення нових рольових моделей та соціальних зв'язків. Ми намагаємось, щоб внутрішні переселенці отримували якісні соціальні послуги та психологічну підтримку під час реінтеграції до нового життя. Адже нам всім важливо поступово відновлювати сили, балансувати свій емоційний стан, мати наснагу на щоденне життя та зміни. Це нелегко, особливо коли місце перебування тимчасове. Треба докласти чимало зусиль, щоб звикнути до нового місця, заново збудувати своє життя, налагодити контакти, знайти роботу та нових друзів. У поліпшенні стану психологічного та емоційного здоров'я нам можуть допомогти домашні тварини. Взаємодія людей з тваринами позитивно впливає на психоемоційний стан, допомагає зняти напругу та тривогу, мінімізує комунікаційні бар'єри, формує довіру до світу, що допомагає в наступному налагодженні контакту з навколишнім світом.
Окрім власної справи, Яна опікується тваринами у міському центрі стерилізації та перетримки. Виділяючи час майже кожного дня, навідує хвостиків, вигулює та дарує таку необхідну їм увагу. Яна займається прилаштуванням тварин, розповсюджує через соцмережі інформацію про них, або знайти майбутніх господарів, або зібрати їм на лікування. Під опіку родина взяла собаку Елю, яка має вади здоров'я. Хвостику постійно купують корм та лікують. Попри всі проблеми, Еля вміє радіти життю, любить гуляти. Соціально відповідальне ставлення до тварин дає зрозуміти важливість таких дій для суспільства, міста, країни в цілому. Кожне життя важливе та цінне.
Картон с Харькова возили, просто полная машина этого картона. Вечно эти какие-то, уже до смешного, ну там типа как друзья там звонят. Я тут, говорит, иду возле мусорного бака, и тут лежат подушки. <laughs> Ну вот эти типа с софы, ну вот эти, что привозили. Надо! Я такая, конечно, надо! Мы едем на эту Салтовку, забираем эти подушки, везем полную <laughs> машину всякого.
Для волонтерів, які опікуються тваринами, це величезна допомога. Яна робила збір та завдяки донатам у центр перетримки змогли придбати пральну машинку, яка була дуже необхідна.
Приходит обязательно вот после работы, это ж уже время, 9 часов, они прибегают сюда там после 8, ну такой, 8:30 где-то в 9 приходят, всех выгуливают, убирают здесь, прибегают. Так что каждый вечер практически. Но они сейчас чаще здесь, поэтому чаще их помощь. Ну, в общем-то, мы особо не то, что там на них сильно рассчитываем, но для нас это Мега помощь, потому что они собирают огромные сборы, там, ну, машинку, вот это ж нам стиральную помогли, там корма, ну, плюс Эля у нас, и вообще вот это вакцины, это у нас все от них. Многие там корма, которые там необходимы, какая-то помощь там в лечении собак, это вот от них большая помощь.
Працювати та бути соціально активними – такі тези для себе виділяє Яна. Вже зовсім скоро піцерія «Апресто» поповниться новинками. Буде розширення меню та нові цікаві позиції.
Дуже багато планів. Так що от кухню. Ті, хто просив розширення, ви його отримаєте. Це буде.
Може, ви зізнаєтесь, що саме?
<laughs> Це буде паста, салати, супи. Не все одразу, але потроху-потроху ми будемо це все робити, бо дуже хочемо вже насправді не просто це зробити, а просто щоб ви вже це скуштували, бо це смачно.
Наша головна героїня – приклад того, як тендітна жінка в умовах війни не побоялася розпочати власну справу, знайшла сили рухатися далі та стати прикладом для внутрішньо переміщених жінок. Первомайський центр зайнятості активно залучає до своїх програм осіб з числа внутрішньо переміщених осіб. Завдяки цій ініціативі люди, які втратили роботу через війну, отримують можливість розпочати власну справу та стати на шлях економічного самозабезпечення. На даний момент один з учасників програми вже подав та успішно захистив свій бізнес-план. Ще 6 осіб наразі розробляють власні бізнес-плани для подальшого подання грантової заявки. Для Первомайської громади це суттєвий крок у подоланні труднощів, пов'язаних з працевлаштуванням та створенням нових робочих місць. Завдяки таким програмам ВПО отримують не лише шанс на нове життя, але й можливість стати рушійною силою розвитку місцевої економіки.